Ви згадували законопроект про інвестнянь, тобто це зміни до закону про значні інвестиції. Насправді це ми його розробляли, ми його почали розробляти ще в березні, тобто навіть 30 днів не пройшло, як почалась війна, ми почали думати над тим, як же ж все ж таки нам треба буде залучати інвесторів і зменшення порогу інвестиційного і інші переваги, такі як зменшення кількості робочих місць, були нами внесені як пропозиція до Міністерства економіки. Я тут дякую Міністерству економіки, що вони відреагували, прем'єр-міністру, і був поданий законопроект. Це законопроект, але також була і зміна підзаконних актів. Мабуть, не всі з вас знають, але це дуже важливо, тому що якщо закон говорить про те, що можна отримати, то підзаконні акти говорять про те, як це можна отримати. Так ось, після прийняття підзаконних актів влітку 2021 року UkraineInvest розробив два великих пакети змін до підзаконних актів. Вони були прийняті в грудні 2021 року і потім наприкінці весни 2022 року. Тепер система підзаконних актів є більш гнучкою, вона є більш сприятливою для бізнесу. І я тут знову ж таки хочу подякувати Міністерству економіки за те, що вони от в тій каденції вже коли прийшли, коли новий міністр був призначений, ми отримали більше сприяння в цьому напрямку. Це коротко, якщо по няням. Що ми робили далі? Ми працювали в режимі, якщо не інвестиційних нянь, то інвестиційної швидкої допомоги. Ми допомагали бізнесу релокуватись, ми допомагали бізнесу вирішувати поточні питання з Національним банком, з податковою, з митницею, тобто займатися troubleshooting. Для нас головне було втримати довіру до держави і втримати функціонування українського бізнесу під час війни, тому що без бізнесу, звичайно, країна не зможе отримувати ніякі прибутки, сплачувати податки, і проблеми будуть також на фронті. Розуміючи це, ми дуже активно працювали, як завжди, з бізнесом і змогли досягнути спільно, до речі, з МЗС, з нашими колегами з Міністерства закордонних справ, ми сприяли залученню компанії Kingspan в Україну. Kingspan – це ірландська глобальна компанія, яка була однією з перших, яка вийшла з Росії, і першою, яка оголосила про значний інвестиційний проект. І Цей проєкт є грінфілдом, тобто вони будуть будувати з нуля на початку червня 2022 року. Ми їх супроводжуємо після залучення. Зараз команда Kingspan вже набрала фахівців, вони вже на стадії розробки технічних завдань, технологічних проєктів, техніко-економічного обґрунтування, також будуть подаватись по закону про інвестиційних нянь, і вони мають на меті побудувати до 6 високотехнологічних заводів на території Львівщини. Це буде найбільший технологічний кампус групи в світі, а взагалі вони працюють в понад 70 країнах світу, і в них понад 200 підприємств. Проінвестовано буде понад 200 мільйонів євро, працевлаштовано понад 1000 людей. Це дуже знакова подія, тому що куди ми не приїжджаємо, з ким ми не зустрічаємося із іноземців та із українських бізнесменів, ніхто не вірить в грінфілди, а це дуже великий грінфілд, який буде реалізований в Україні. Це дуже важливий проект.